Черговий скандал навколо діалізного центру «Фрезеніус». Клініка знову опинилася під загрозою закриття. З початку року область припинила її фінансування. Відтак компанія власним коштом забезпечує гемодіаліз пацієнтам. Помічником у нелегкій справі фінансування лікування для всіх хворих черкасців став кандидат у народні депутати України Михайло Поплавський.
Проблема на сьогоднішній день в тому, що 2013 рік, попри всі обіцянки, не профінансований досі. Тобто відшкодування за лікування 62 чоловік в клініці ми поки що не отримали ні копійки. І взагалі клініка всі роки свого існування наштовхується на проблему фінансування.
Майже рік тому німецький інвестор уклав угоду з областю про лікування черкащан за сучасними технологіями. З часом чиновники передумали та закликали пацієнтів лікуватися в обласній лікарні. Адже лікування одного нирочника обходиться обласному бюджету у 160 тисяч гривень на рік.
До цього часу вона фінансувалася за договорами, які були укладені з обласною лікарнею, тобто з обласного бюджету. В цьому році ноу-хау області було спустити це фінансування на місцеві бюджети. І таким чином це призвело до повного хаосу.
На сьогодні, аби заклад не припинив своє функціонування, необхідно знайти 10 мільйонів. Хворі, які спробували сучасні німецькі технології, відмовляються повертатися у стіни вітчизняного медичного закладу. Вирішити проблему фінансування Черкаського діалізного центру взявся кандидат в народні депутати Михайло Поплавський.
Черкаська обласна громадська організація. Здоров'я – це є основа нашого суспільства. Я думаю, що ми зараз, мені потрібно зараз дати особисте звернення як кандидату в народні депутати України. Я позаймаюся, даю вам, дайте мені тиждень для того, щоб для реалізації цього проєкту. Гроші невеликі, як для мене. Я думаю, що потрібно попрацювати так, щоб сьогодні цей проєкт можна запустити і щоб люди мали надію, тому що це життя наших українців. Проблема, коли є, то в нас тоді стають задачі. І коли ми будемо вирішувати, не будемо артистів розмовного жанру багато, потрібно, щоб хтось вирішував. Я зараз <clears throat> постараюся максимально зробити, щоб ви задоволені були, щоб ми цей проєкт, я думаю, посилили і реалізували її.
Усі пацієнти німецького діалізного центру «Фрезеніус» є інвалідами першої групи. Оскільки лікування нирочників досить дороговартісне, то сплачувати за нього повинна держава. Саме затримка виплат коштів з обласного бюджету і змушує пацієнтів приватного діалізного центру «Фрезеніус» постійно перебувати в стані бойової готовності. Черкаські нирочники вже й мітингували, і дороги перекривали, і до Верховної Ради їздили.
Давайте ви тоді дайте мені, підготуйте звернення. Це всі хворі підписалися, так?
Проте на сьогодні в обласному бюджеті влада досі не винайшла коштів на їх лікування. Михайло Поплавський запевнив, що вже найближчим часом питання програми обласного фінансування Черкаського Фрезеніуса буде винесено на вседержавний рівень.
А як же ви лікуєте?
Ну, за рахунок німецького інвестора на сьогоднішній день. Так само, як і 11 рік був профінансований німцями повністю.
Тобто німці фінансують наших українців, так?
Да. Вони мають надію, що колись все-таки наші європейські прагнення в якісь дії перейдуть. І інвесторів тут будуть поважати.
У світі в клініках Фрезеніусу лікуються близько 240 тисяч хворих. Ця компанія має колосальний досвід. До речі, в Росії на сьогодні працює 30 центрів Фрезеніусу, де лікується більше 4 тисяч хворих. В Україні таких центрів лише два – в Черкасах та Чернігові.